одинадцятого квітня, у день визволення Сумщини від російських загарбників, у Шосткинському арт-центрі відбулося вручення почесних нагород родинам полеглих у війні героїв. На жаль, посмертно. У приміщенні зібралися родини військовослужбовців, командування, представники місцевої влади. Командир військової частини Максим Кіцелюк передав орден Яні Давидовій, хрещеній матері полеглого Єгора Чижова, медика з Шостки із позивним «Чижик».
Він поважав чесність, порядність. Навіть будучи пораненим, Єгор продовжував надавати допомогу хлопцям. вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Запеклі бої в районі населеного пункту Роботино. Він знову біля поранених. Неймовірні зусилля заради їх порятунку. Вибух. Бойовий медик Єгор Андрійович Чижов загинув.
Також нагороду полеглого чоловіка, сорокашестирічного нацгвардійця Романа Шпака зі Свеси, вручили дружині Ніні. Захисник загинув другого червня дві тисячі двадцять четвертого року на Харківщині. Орден за мужність третього ступеня отримала мама двадцятип'ятирічного шосткинця Антона Стукала Наталія Пилипенко.
У складі першої президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Дорошенка командир взводу Антон Стукало прийняв бойове хрещення у районі Білогорівки Луганської області. За проявлені героїзм та мужність лейтенант Стукало отримав нагрудний знак за відвагу в службі. Антон нагороджений медалями за оборону рідної держави та ветеран війни. Неодноразово воїн з позивним «Маріо» давав інтерв'ю кореспондентам телевізійної служби новин. Після ротації з листопада дві тисячі двадцять третього мужній воїн ніс бойову службу в районі Серебрянського лісу. п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Антон Стукало був поранений, але знайшов собі сили і того ж дня повернувся в стрій. А сьоме травня двадцять четвертого стало справжнім ударом для всієї родини. Ворожий снаряд обірвав на злеті життя молодого героя-воїна. Йому навічно двадцять п'ять.
Я дуже пишаюсь, що я мама Антона. Тому що Антон був справжнім командиром, який завжди боровся за життя своїх побратимів. Тому що він був відважним воїном, про якого можна розмовляти годинами. На жаль, життя його закінчилось дуже-дуже рано, але моя задача, як і задача всіх, хто тут, це зберігати пам'ять про наших військових. Поки жива пам'ять про наших дітей, онуків, чоловіків, братів.
До присутніх звернувся шосткинський міський голова Микола Нога.
Кращі українці.
Кращі патріоти. Вони до останньої каплі крові захищали нашу Україну. Ми повинні їх шанувати і вчитись їх мужності, гордості, патріотизму і пам'ятати, хто віддав життя за нашу рідну землю.
Пам'ять про загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання.